Сьогодні говоримо про небезпеки злих грибів і нахабної молі. А саме розбираємо два атмосферних горори американської авторки Урсули Вернон, також відомої як Т. Кінгфішер, які називаються What Moves the Dead та What Feasts at Night. Це дві книги циклу Sworn Soldier, Клятвенний солдат, які скоро будуть видані видавництвом Жорж. Адаптовані назви книг «Те, що турбує мерців» та «Те, що бенкетує вночі». Загалом, Урсула Вернон добре відома на Заході, перш за все, іншою книгою Nettle and Bone, але я можу зрозуміти, чому видавництво Жорж взялося саме за цей цикл, тому що він дуже добре завірусився, принаймні перша книга. І не в останню чергу через дизайн обкладинок, ви подивіться, це ж просто неможливо. Я коли вперше побачив, я зрозумів, що куплю це, про що б воно там не було насправді. У дві тисячі двадцять третьому році перша книга What Moves the Dead отримала премію Локус за найкращий горор. В двадцять четвертому, коли я вперше з нею ознайомився, вона стала одним з найкращих мною прочитаних за той рік. Також торік вийшло продовження What Feasts at Night, і воно досліджує дещо інші теми, але в цілому це пристойне продовження і розширення всесвіту, яке залишається більш-менш ефективним горором. І незважаючи на те, що це книги одного циклу, їх багато що відрізняє. І сьогодні ми без спойлерів розберемо, як вони намагаються нас налякати, про що вони, у висновку їх порівняємо і навіть знайдемо деякі паралелі з Україною. Це канал Загубив Лясе, мене звати... Раз-раз. Ладно. Давайте розбиратися. Перша книга «Що тривожить мерців». Це переосмислення і розширення класичного оповідання Едгара Аллана По «Падіння дому Ашерів». Стартовий захід приблизно такий самий. Колишній солдат Алекс Істон отримує тривожного листа, в якому він дізнається, що його давня подруга Мадлен Ашер при смерті. Він збирає лахи, збирає коня, ординарця, приїздить в глуш вигаданої країни Руравії, де знаходиться старовинний родинний маєток Ашерів, і намагається допомогти брату-близнюку Мадлен Родеріку врятувати Мадлен та розібратися взагалом в ситуації. Тож тут особливо без змін. Але далі більше. Коли немолода, але жвава команда приїздить до особняка, вони бачать, що він поріс грибком, озеро поруч світиться, а фауна навколо поводить себе так, наче шість годин читала новини про перемовини. Кидаються на людей, Такого не було, чекай. Виглядає дивно, ходить боком і взагалі, здається, наново вчиться пересуватись. Істон поруч з маєтком знайомиться з пані Поттер, яка є місцевою мікологинею, і разом з нею та своєю командою вони намагаються врятувати Мадлен Ашер від демонічних глив та розв'язати загадку озера. Коротше, уявіть, що ви приїхали в квартиру, а там все поросло грибком, вода в ванні світиться, господарі виглядають так, наче вже частково стали меблями. Мені це було нескладно, бо це буквально опис першого досвіду оренди квартири. Кінгфішер бережно ставиться до першого джерела, але додає багато свого. Наприклад, ось ця містично-детективна складова була відсутня в оригінальному творі, але в цілому властива іншим текстам Едгара По. Я монтував відео і зрозумів, що не вистачає професійного душного коментаря. Едгару По властиві містично-детективні мотиви. Це ж треба було так сказати. Едгар По – засновник детективного жанру. Зрозуміло, що ці мотиви в нього є, де б вони ще поділися. Це все. Можете йти. Для мене жах завжди в деталях. І тут вони дуже образно описані. Від мерехтливого світла озера до зайців, які не кліпаючи дивляться за героями за кущів. Напруга наростає, надбудовується, і чим ближче до кінця, тим більш відчутною вона стає. І все це закінчується декількома екшоністими сценами з дозою боді-горору. Також в тексті присутній сухий військовий гумор, який добре додає атмосфері і гарно працює як демонстрація своєобразного такого погляду на життя головної героїні. Якщо спробувати повчитувати зайвого, чим я обожнюю займатися, можна знайти деякі додаткові сенси. Наприклад, виродження старовинного роду Ашерів символізує моральний фактичний занепад аристократії. І тут це повністю римується з оригінальним текстом. Природа фактично намагається пожерти останніх представників роду. І тут гриб виступає як символ розладу, може проходити як відплата за, наприклад, гріхи минулого. Також цікава тема, що криється в тому, що Алекс Істон не бінарна особа. У них в їх рідній, теж вигаданій країні Галації, військові мають окремий набір займенників К-Кан, що в реальності насправді зустрічаються в інших культурах, але у них все геть цікаво. При народженні дитина отримує від батьків набір займенників, і потім, коли стає дорослою, може обрати інший, якщо захоче. На цьому аж так сильно не наголошується в книзі, але це цікава деталь світобудови. Я думав над тим, щоб адаптувати текст цього ролику, щоб з повагою поставитись до цієї особливості, наприклад, хоча б використовувати гендерно-нейтральні займенники вони їх.
Але зрозумів, що це може сильно ускладнити сприйняття цієї розмови і поки що відмовився. Тим більше з того невеличкого шматочку опису, який видавництво «Жорж» публікувало в соціальних мережах, мені здається, що вони обійшлись якимось іншим чином. Я, як досвідчений невіглас, вирішив довіритись чуйці, використовую різні займенники в залежності від контексту. Гендерних студій я не вивчав, я не знаю, наскільки це вірно насправді, але, як на мене, цілком вписується. Дайте мені знати, якщо у вас вже є на руках перекладений примірник, як з цим впоралися перекладачі. І так, що ми маємо? Last of Us з грибним ранчо та сумною аристократією. І за менше ніж двісті сторінок він встигає багато що запропонувати. Це гарно передана напруга, екшен, впевнені цеглини світобудови, це персонажі, за відносинами яких цікаво споглядати. І також навіть підіймає теми самовизначення та обов'язку. Мені останнім часом не дуже подобається оцінювати книжки в зірочках, чи то в балах, чи то в печерицях, як це могло б бути тут. Але якщо комусь важливо, ось оцінки на основних платформах. В цілому, я вважаю, що цей горор обов'язковий для прочитання всім, кого цікавить тема, особливо готика. Все? Можна прибирати? Прибираю. З того, що комусь може не сподобатись. Це претензійний стиль, хоча сюрприз-сюрприз, це готика. Друге, це те, що авторка, можливо, занадто часто відволікається на світобудову, особливо зважаючи на невеличкий об'єм тексту. І третє, це передбачуваний сюжет. Хоча все це мені геть не заважало величезного задоволення отримати від тексту. До речі, можете не перейматися, якщо ви не читали оригінальний текст «Падіння дому Ашерів». What Moves the Dead чудово читається без цього сакрального знання. Хоча можете ознайомитись чисто з рекреаційних цілей з цим текстом. Він цікавий, він невеличкий, але мені це знання особливо нічого не дало. Ну все, їдемо далі. Друга книга – це пряме продовження першої, але якщо ви схильні до збочень і можете читати не за порядком, то це цілком можливо. Вона нормально читається. Хоча я не знаю, на що відмовлятися від гарного, готичного, грибного апокаліпсису. Алекс із вірним конем та ординарцем, до яких пізніше доєднається пані Поттер з першої книги, змучені повертаються до дому Істона, який розташований в ізольованій, знов ізольованій глуші, але цього разу не Руравії, а Галіції.
Але там, звісно, їх чекає геть не відпочинок. Хата порожня і занедбана, доглядач, який повинен був, власне, доглядати за домом, він зрадницьки помер за дивних обставин. І місцеві ен пі сі не дуже хочуть розповідати про деталі. Але потім доходять плітки про те, що в домі завелось щось, що місцеві називають морой. Воно приходить вночі до тих, хто спить, сідає на груди і краде подих. Незважаючи на попередній досвід із буйними шитаки, Алекс відмахується від байок як справжній скептик рівно до першої ночі в домі. І от знайома нам компашка разом з парою нових персонажів намагається знайти раціональне пояснення тому, що відбувається. Це знов клаустрофобне розслідування з містикою та магічним реалізмом, але дещо в іншому тоні і зі значно більшою кількістю гумору, особливо в першій половині тексту. Алекс на рідних теренах дає волю своїй в'їдливо дотепній натурі і хаїть свою країну тільки так, як можуть люди, які по-справжньому люблять і добре знають свою країну. Солдат не пропускає можливості прокоментувати традиції, природу, їжу і навіть місцевий самогон. В цілому це добре працює як елемент світобудови, а також додатково як певний елемент розкриття і додавання тривимірності персонажу. Атмосфера тут відрізняється. Якщо в першому творі навколо озера все згнивало, то тут в лісі все завмерло в очікуванні. Тиша, яка давить на вуха. What Feasts at Night за відчуттями більш приземлений, тихіший жах. Тут значно менше бруду, майже немає крові, але залишається тиск містичної тривожності. До речі, цей місцевий морой за описом дуже нагадує наших українських нічниць або мар, про яких я читав в українській демонології від видавництва «Стилет і Стилос». Мороєм та схожими міфологічними сутностями раніше пояснювали те, що ми зараз знаємо як сонний параліч. І це дійсно схоже за описом. Неможливість поворухнутися, страшні видіння і тривожність. Хоча, зважаючи на контекст, схоже, що в цьому тексті це уособлює саме П Т С Р, який тут називають серце солдата. Серце солдата також відоме як синдром Дакоста, це синдром із симптомами, схожими зі серцево-судинними захворюваннями, коли хворий відчуває болі у серці, які не пов'язані з органічними порушеннями. Його охоплює страх смерті від зупинки серця чи інфаркту. Таку назву використовували на ранніх етапах дослідження теми, і він фактично поєднує декілька різних розладів, тому не використовується. Замість цього використовуються конкретні назви конкретних недугів.
Історія солдата, який повертається, щоб знайти свій дім холодним і порожнім, зустрічається із непорозумінням з боку односельчан, страждає від Пе Те Ес Ер та марить про бойові дії. Уж занадто знайома багатьом українцям тема. І так, висновки. Фольк-горор з більшим фокусом на атмосфері, аніж на самому жаху, я б сказав, і з такими самими випуклими персонажами вже зі сталою хімією та оповідь очима солдата, ексцентричного і ще більш втомленого, ніж в першій книзі. Всередині також гарна робота з світобудовою, майстерне створення атмосфери та поважне ставлення до особливостей дев'ятнадцятого сторіччя. Звісно, що це погляд через лінзу сучасності, але для мене читалося цілком цілісно. Мені особисто друга книга сподобалася менше. Здебільшого через більш розважливий перебіг подій і через те, що той самий фокус на сетінгу розмив для мене конфлікт. Мені не вистачило гостроти. Хай там як, я раджу прочитати цю книгу, особливо якщо сподобалася перша. Крім того, треба підтримувати вихід нових сучасних горорів, тому я і собі замовив пару. Планую пізніше розіграти на каналі. Перш ніж перейти до висновків, є ще одна цікавинка, яку я хотів з вами обговорити. В книгах йдеться про дві вигадані країни, назви яких Руравія та Галатія. Ці назви дивовижно співзвучні з українськими Галичиною та Рутенією. Про Галичину все зрозуміло. Рутенія таким, такою назвою європейці в різні часи називали східнослов'янські землі, зокрема територію сучасної України. І хоч немає прямих доказів, наприклад, якогось інтерв'ю авторки, в якому про це йшлося, або якихось чітких історичних паралелей, але те, яким чином змальована Галація, її відносини з Руравією, міфологія, географічне розташування, все це дуже нагадує східноєвропейські держави дев'ятнадцятих-двадцятих століть. Зокрема, Галичину. І поки за мною не прийшли ті, хто розбирається в цьому краще за мене, плюс-мінус, мабуть, будь-хто, давайте закінчувати і йти до висновків. І так, що ми маємо сумарно? Перша книга – це готичний жах із майже науково-фантастичним підґрунтям, який лякає огидним невідомим. Друга книга – це фольк-горор, який більше схожий на дорослу казку, Із упором на атмосферу загрози невидимого невідомого. Разом це чудова містична детективна серія, яка під сучасною лінзою розглядає класичні горорні сюжети. І, незважаючи на невеличкий об'єм в триста сторінок на дві книги, може запропонувати цікавих персонажів і навіть підняти складні теми. І ще одне, якщо ви плануєте це читати в оригіналі, то, незважаючи на те, що події відбуваються в дев'ятнадцятому сторіччі, в цілому авторка використовує сучасну мову і не слід опасатися занадто складної стилізації тексту. На цьому у мене все. Дякую, що дослухали. Сподіваюся, що вам було цікаво. Бережіть себе. Скоро почуємось.